Ангела, сідай, підвезу. Ярослав, ти ззаді так тепло сидиш? Наприклад, воно поліцаї їдуть. Поліцейські! Ох ти є! Оце є проблема. <laughs> Так, Ангела, ти везуча, випало число п'ять і двадцять п'ять тисяч. Бемц, чи можете ви мені допомогти і дати сіки не жалко грошей? О, Ростислав! Ростислав, дякую велике. Поліцейський вже каже, зачекайте, вже він хоче мені грошей дати, поняв? А відразу не хотів мені давати. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine G T A Mobile для того, щоб знайти деяких людей, можливо, підписників, можливо, ні, і зіграти з ними в одну дуже цікаву крутецьку гру. В общем, в чому заключається вся суть? Головна ідея це в тому, що я буду тупо сидіти клянчити гроші. <laughs> Як би це, звісно, не звучало, але да, я буду сидіти і просити гроші, можливо, в підписників, можливо, ні. В общем, як це все буде відбуватися? І я такий підходжу, да, до підписників, можливо, це будуть не підписники. Я буду просити якусь суму, да, от скільки їм не жалко, щоб вони мені дали. Якщо вони мені дають якусь певну суму, там, наприклад, ну, тисячу, дві, п'ять, я заходжу в random точка org, я кручу число від одного до десяти. Якщо випадає там, наприклад, десять, то ми цю суму, яку він мені дав, множимо на десять і віддаємо йому назад. Коротше, одним словом, буде багато всяких приколів. У мене, правда, лишилось тільки шістсот тисяч, я не знаю, можливо, мені вистачить, можливо, ні. От, але хотілося б, щоб мені вистачило. <laughs> Ну, а можливо, я витрачу максимально всі гроші, які в мене тупо є. Так що другого не дано. В общем, це все потрібно робити в Києві, тому я поки що туди шурую. Правда, гелік у мене не дуже швидкий, але нічого страшного. Але поки я їду до Києва, я хочу вам всім розказати, що якщо ви все ж таки хочете попасти у відоси з G T A, або просто пограти, пограти там, де граємо ми з Дензо, то ви можете просто-напросто по посиланні в описі безкоштовно скачати Ukraine Mobile G T A навіть на телефон. Можна грати як з компа, так і з телефона. Ну, з телефона, з андроїда ти можеш тупо взяти, там на перерві зайти, пограти. Ну, нічого складного в цьому, звісно ж, немає. От, а потім, коли ти вже все поскачував і все чітко, то ти можеш зайти в меню, використати промокод, ввести промокод і бути реально самим крутим хлопцем на районі, якщо написати ось такий промокод Бенц. Я вже використовував ютуберський промокод, а ви можете його ввести і вам дадуть аж цілих двісті тисяч на баланс. А двісті штук, ну це немало, в мене ось шістсот є. І то, слава Богу, що є хоча б шістсот. <laughs> А от за двісті можна вже і машинку собі якусь придивитись, і квартиру можна за двісті купити. Коротше, одним словом, це не маленькі гроші, і якщо їх правильно використовувати, то все буде максимально круто. От, а ми в свою чергу на цьому геліку шуруємо плюс-мінус в Київ, тому що там набагато більше людей, і я буду пробувати ходити там і клянчити бабету. Потім ми будемо тако йти в банк, і після того, як ми підемо в банк, я буду перечисляти гроші людям, тому що налічкою я можу дати тільки сто тисяч в день. А якщо я щас, ну, там будуть суми випадати великі, то це, звісно, буде жесть. Так, до Києва ми доїхали. Ось у нас автосалон. В принципі, я би геліка, можливо, продав, але це вже трошечки пізніше, бо поки що, поки що насправді він мені треба, бо в мене, блін, машини нема. Мені, якщо треба буде з дому доїхати знову до Києва, то в мене, блін, не буде на чому вже їхати. Тому, коротше, поки що так по вуличкам шуруємо. Я би, можливо, в Києві хату якусь взяв. В Києві постійно тусовочки якісь, ще щось, ще щось. Це, звісно, хорошо. Ось до є у нас якийсь чувак на мопеді. Давай спробуємо його підловити, але він щось не сильно хоче зупинятись, тому ладно. Нехай він туди їде. Я воно спереду бачу ще кілька чоловік на мапі, і мені, в принципі, нормально. Правда, щось я їх бачив, а вже не бачу. В общем, є певні проблеми. Так, тут магазин зброї, магазин зброї — це круто. Погнали. Десь спереді попробуємо ще когось підловити. Ось до якийсь є чувачок. Старина, старина, старина. Ти мене чуєш? Слухай, таке питання: в тебе, в тебе не буде кілька, кілька, кілька баксів? Мені тупо на заправитись не вистачає.
У мене самого ноль. Е, Чесно кажу.
Що, що, що?
У мене самого ноль, я чесно кажу, я якраз е, роботу прострою та йду робити.
То може хоч якась тисяча, поняв, щось типа такого. Я в долгу не останусь. Блін, гелік ще й пропав. Ой-ой-ой. То що, старина, може є якісь там кілька баксів, бо це вообще капець.
Я мама, я навіть не знаю, як передавати. Зараз я буду дивити відео та буду зна- може буду знати, як передавати гроші.
Ну я можу тобі розказати, як передавати, якщо треба. Якщо ти можеш мені трохи передати.
Як?
Давайте йому напишемо, як передавати гроші. Отако, Play I D і отут сума напишемо. Отако. Ось тако вводиш slash pay, потім I D, там, наприклад, моє, поняв, і е, суму, яку ти даєш. Так, якщо це, якщо він мені дасть хоча б там двісті п'ятсот баксів, тисячу, то я реально буду щас крутити рулетку і, і пробувати йому вибивати щось набагато потужніше. Бо він каже, що він без грошей, в нього взагалі ні чорта нема. Ну, типа, поняв, pay, I D, от, там де I D, ти пишеш I D-шку, поняв, ось біля ніка зверху, там є цифра, це I D. Це замість I D ти пишеш циферку. А замість слова сума ти пишеш уже, ну, число, яке ти хочеш перевести. І треба ще слеш спереді ставити. Та ні, старина, трошки не так, поняв, не треба писати слово I D, поняв? І мій нік писати не треба, можна тільки моє I D написати, оце що біля ніка, цифри мої п'ятдесят один. Коротше, цей хлопчина трошки не допетрує, як тут правильно скидувати, тому давайте сядемо на скутер та й поїдемо, в принципі, когось ще шукати. Тому що зараз, якщо я буду з ним довго тратити багато часу, то, звісно, жалко, жалко. Можу купу витратити. Так, тут є ось хтось на Жигулику, а ну. Паша, привіт! Паша, ти тут? Паша, слухай, таке питання життя і смерті. Можеш мені дати, скільки не жалко, там, пару сотень, може тисячу. Володієш ти такими фінансами? Я написав, якщо, ну, якщо можеш, то я був би дуже радий. Так, ну він, в принципі, готовий мені відправити гроші. Я... П'ять тисяч. Паша, дякую тобі велике, велике дякую. Але знаєш, в чому прикол цього всього? Паш, прикол весь в тому, що я щас заходжу на рандом точка орг, поняв? Кручу число від одного до десяти, і от яке випало число, наскільки і множу твою суму і передаю тобі назад.
Ага. Ну давай.
Так що щас будемо крутити, старина. Так, ну що ж, генеруємо від одного до десяти, let's go! Один.
Та ні, я не можу йому п'ять назад скинути, давай ще раз. чотири. Оце хорошо. Так, старина, випало число чотири. Значить, ми тобі п'ять множимо на чотири і ти отримуєш двадцять тисяч, Паша. Так, pay. Потім мені треба три і двадцять тисяч. Все, Пашок, давай, щасти тобі. Все, так, першого порадували, поїхали далі. Надо щас назбирати дуже багато кентів. О, це цей герей, який не знав, як скинуть гроші. Ладно, давай його не будемо зачіпати, тому що він все рівно не знає. От, я думаю, що ми щас розберемося, когось ще позвемо, когось ще попросимо, поклянчимо. Ось до хтось бігає. Ангела, сідай, підвезу. Ярослав, ти ззаді так тепло сидиш? Погнали, малишка. Ангела, таке питання, а ти могла б мені, ну, скинути трошечки грошей? Бо, блін, мені тут на заправку треба заїхати пару сотень, скільки не жалко. Бо щас все чисто програв, надо, блін, десь грошей знайти. Я тобі обов'язково поверну. Ну, скільки не шкода тобі. Так, вона вже питає скільки. Значить, вона плюс-мінус, ну, не проти. А треба скільки? Ну, в мене нема певної суми, поняла? Типу, от скільки зможеш, стільки й буде круто. От, ну, грубо кажучи, скільки не жалко, поняла? Оба, п'ять тисяч від Ангели! Ангела, дякую тобі велике. Та звісно вистачить, звісно вистачить. Але ще одне, про що я хочу тобі сказати. Ну, я не просто гроші збираю, розумієш? Я не просто попрошайка. Я ці гроші, які мені скидають, я заходжу в рандом точка орг, вибираю число від одного до десяти і на те саме число множу ту суму, яку мені дають. Типу, ти дала п'ять тисяч. Щас я заходжу на рандом точка орг, вибираю число, якщо випадає десять, я ці п'ять множу на десять, даю тобі п'ятдесят. Так, від одного до десяти, погнали, це минуле число було. Generate. п'ять випало! Так, Ангела, ти везуча, випало число п'ять. Тому чекай гроші, щас будуть. Так, ай ді п'ятдесят дев'ять, значить, і двадцять п'ять тисяч. Бемц. Все, Ангела, я тебе вітаю. Куди тебе підвезти, кажи, я тебе підвезу. Я еко-таксі буду. Хе-хе-хе. Так, в мерію, да? Хорошо. Значить, мені треба навігатор, е, основні, мерія. Місце на карті відмічено. Все, Ангела, я шурую прямо в мерію. Бачиш, кстати, ну, є люди, які тут мене не знають, і вони, ну, в цілому нормально, гроші мені дають і максимально чітко. Так, я їду хоч правильно? Ну, в теорії, да. В теорії я правильно їду. Ну, Ангела, можна і так сказати, можна і так сказати. Такс. Все, ваше екотаксі подано, Ангела. Приємної гри. Так, дякую, вона написала. Все супер, погнали, попробуємо ще когось знайти. Оцей на Жигулі так тут і стоїть, да? Так, це, звісно, хорошо. Але мені треба ще. Цей теж тут ще досі стоїть гере. Ще вони тут стоять і думають, що їм робити. Нам, в общем, одним словом, треба зараз е, якось е, ще когось знайти такого з вощатиком, щоб, щоб спілкувався. Ось глова воза. Ану, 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 за ним, за ним, за ним, за ним. Старина, старина, Саша, тебе чуєш? Сашик, Сашик. Блін, шкода, я тебе не чую. Одна проблема, розумієш, я їх не чую, і хотілося б мені, щоб я їх чув, розумієш, щоб був вощат, це обов'язково сильно. Так, тут їх двоє, я от двоїх не хочу штурманити. От, мені би отако. Ану, Ваня, ангел. Ваня, Ваня, Ваньок. Ваньок, а ти цього? Ти мене чуєш? Ваньок, а таке питання, а ти говорить можеш? Блін, ну Ванька я не чую, це біда. Я хочу, щоб цього, щоб був voice чат, щоб е, якісь емоції, можливо, були в людей, розумієш? От, бо поки що всі, в кого я просив іменно грошей, майже всі мені відправили. Перший мені не відправив, бо він тупо не знав, як це зробити, і до нього не могло то дойти, розумієш? А так то всі остальні, блін, просто давали мені бабето. Так, Давід ось є. Давід, Давід, ти мене чуєш, Давід?
Да.
О, Давід, старіна. Таке питання, ти можеш мені скинути на бензин трошки? Кілька гривень, скільки не шкода.
А як скинути?
Ем, щас напишу в чаті. Ось де я написав це слеш пишеш, потім ай ді. Ну, ай ді це ай ді гравця. Ну і суму.
Зараз напишу.
Давай, чекаю. Скільки не жалко, розумієш, бо таке складне становище от.
О, увів.
Блін, старина, щось не прийшли, якщо чесно. Щось нема.
Я твоє ай ді увів і скинув тобі п'ятсот гривень.
Блін, ну в мене не прийшли. А в тебе списались п'ятсот?
А, ні, підожди, я зараз заново введу. Добре.
А ну попробуй, да. Блін, мене тут почали впізнавати, і це насправді велика проблема. <laughs> Велика проблема. Добренько, хлопці, давайте, був радий бачити. Ну що, Давід, що там?
Почекай ще. Просто нік довгий, я не пойму.
А, нік не надо писати, нік не надо писати.
А що?
Надо написати п'ятдесят один. Поняв, типа слеш, pay, п'ятдесят один, а потім число скільки грошей хочеш. І все.
Не зміг. Давай я зараз заставлю таксі, ми поїдемо до ближайшого банкомату.
Ну, сідай до мене в мопед, погнали до банкомату.
Там переведуть гроші, там просто нік написати і зразу, е, оце, як сказати, гроші.
Ну, тут же ж така сама ситуація, поняв? Тут же ж командою так само. Ладно, ось щось по типу банкомату, походу, як я поняв.
Добре, ходімо.
Пішли, пішли.
Як тут гроші перевести?
Ну я ж кажу, ось ж тут написано на екрані слеш банк.
Ну, я чомусь не можу підключитися.
Бо тобі треба підійти туди, на касу, і написати команду слеш банк, братуха.
А, добре.
Тут же ж написано ось, бачиш, банківські послуги, слеш банк. Коротше, Давід, ладно, дякую тобі, але я погнав. Бо щось Давід цього, він не шарить, як то зробити, поняв? А я не сильно хочу ото об'ясняти. Так що ладно. Так, хто тут у нас? Костя? Костя, ладно, давай когось такого більш зарядженого найдам пацанчика. Якогось такого, хто точно знає, як переводить бабки. Наприклад, воно поліцаї їдуть. Поліцейські! Ох ти є! Оце є проблема. <laughs> Ладно, сідаємо. Погнали знову до них помаленьку. Ну, або не до них, до інших поліцейських. Яких-небудь. Тут їх, кстати, багато на мапі, що там, що там. Ось якісь їдуть. Блін, ну я їх не дожену, якщо чесно. Надо, щоб вони зупинились. Там одяг хтось везе на фурі. Ні, я так поліцейського не дожену, на жаль. Да, мопед мій не дотягує до цього всього діла. Ладно, погнали далі. Погнали на перехват. Ось їдуть поліцейські, ось я вилітаю з провулка. Давай, бемс-бемс. Вони приїхали, десь припаркувались. Напевно, то поліцейський участок. Погнали туди. Да-да-да, це він. Давай, все вони. А, вони не в машині, ладно. Тоді я глушу мотор і йду до них в участок. Можливо, я там щось зможу знайти і попросити. Погнали. Доброго дня, містер поліцейський, доброго дня. Таке питання, містер поліцейський, чи можете ви мені допомогти і дати сіки не жалко грошей? Бо в мене є фінансові пр- проблеми, от, і, блін, мені без сіки не жалко.
О, Ростислав! Ростислав, дякую велике. Пішли зі мною, Ростислав. Ростислав, розумієте, така справа. Я не просто прошу гроші, я їх клянчу нормально. Але суть не в том. Суть в том, що щас, от ви мені надіслали десять тисяч. Я візьму, зайду на рандом точка орг і виберу число рандомно від одного до десяти. І те число, яке випаде, я вашу суму множу на те число і даю вам гроші. Це якщо випаде десять на рандом точка орг, я даю вам сто тисяч. Ви згідні з такою пропозицією? Можна спробувати. Ну, добренько, Ростислав. Все рівно дякую вам за те, що ви даєте гроші людям. А зараз я спробую їх приумножити на рандом точка орг. <laughs> Так. один, десять, generate. чотири випало. Ну, все рівно непогано. Ростислав, ну, у мене є для вас е, гарні новини, але не сильно гарні. Ну, такі вони, середні. Як думаєте, яке число випало від одного до десяти? Думаю, десь три-чотири. А якщо тако трішечки точніше, отако вибрати якесь одне з цих двох, то в яке ви більше вірите? В чотири. О, ну ви вгадали, Ростислав. Так що сорок тисяч. Хе-хе-хе, надо в банк, бо я вже все роздав, я не можу налічкою давати. <laughs> Так, аби ще знати, де тут банк поблизу, якийсь банкомат. Оно, поліцейський вже каже, зачекайте, вже він хоче мені грошей дати, поняв? А відразу не хотів мені давати. Я й не думав, що так буде чесно. Ну, старіна, в тому і фішка, що ніхто не думає, що, ну, що я там ще грошей можу дати. Я просто, типа, клянчу. От, єдине, що мене пале, це... Це о, це мій скін, поняв? <laughs> А все остальне, в принципі, то нібито як звичайна штука. Каже, що він біля спавну дає бомжикам грошенят. Ну, шкода, що бомжики йому не дають більше. От, але що ж поробиш? Так, Ростислав, погнали в банк. Так, це мені, виходить, зараз треба на банк закинути бабки. Давай закинемо. Так, банк. Так, я йому повинен сорок тисяч должен. Давай е, управління рахунками, мої рахунки, основний. Покласти на банківський рахунок. Давай покладемо сюди триста тисяч. Чи може чотириста? Ні, давай триста п'ятдесят. Отако покладу собі на банківський рахунок, а ай ді в нього тридцять чотири. Значить, я пишу слеш банк, управління рахунками, мої рахунки, безготівковий переказ і пишу тридцять чотири сорок тисяч. Ну, так як він число вгадав, то давай отако зробимо. Все, все, Ростислав, дякую тобі велике, а я погнав, в мене купа справ, надо просить бабло. Хе-хе-хе. Так, let's go. Мопик, погнали. Let's go, let's go. Надо знайти ще людей, які готові дати мені трішечки грошеняток. Хто мені готовий дати грошей? Ту-ту-ту. Я готовий дати більше. Ту-ту-ту. Хто це в нас такий стоїть? Костя Тірон. Ну, Костя Тірон, таке відчуття, наче поки не надо його штурмувати. Я би когось такого штурманув. А цей так далі й стоїть біля казино. Ти диви. Бач на Жигулю? Поди на нього просто. Стоять, когось чекають. Моря погоди якоїсь. Правильно? Так, ну у мене ще є трошки грошей, я би ще роздав більше. Мені би ще одного такого знайти, який скине дуже багато бабла. Хоча насправді оцей останній він скинув найбільшу суму, він скинув десять тисяч. Це би йому ікс десять випало, я б тако сто тисяч йому откинув. Це не малі бабки. Вообще не малі. Тому хорошо було би, щоб йому випало якомога більша сума. Так, тут є якийсь магазинчик, тут, походу, спавен е, бомжиків, поняв? От, первоначальних. Тому, скоріш за все, в них просить нам бабло особо не треба. Так, що в нас тут? Друзі, можете допомогти?
Будь ласка. Мені треба трошечки грошей. Якщо ви можете, то я би чуть-чуть хотів би попросити там. Ну, скільки не шкода просто. Так, а ну. О! Тисячу від Стасіка. Стасік, дякую велике, але пос- почекай, почекай. Розумієш, в чому справа? Я не просто гроші прошу, я цього. Я їх е, приумножаю, можна так сказати. І зараз я зайду на рандом точка орг, виберу число рандомно від одного до десяти і скину тобі валюту. Ти головне чекай, нікуди не тікай. Так, число номер п'ять. Let's go. Стасік, випало число номер п'ять. Щас, получається, я твою тисячу множу на п'ять, і в тебе виходить п'ять тисяч. І щас я тобі їх відправляю. Так, I D двадцять два, п'ять тисяч. Бенц, все, Стасік, дякую тобі. Ну, що ж можна сказати? Коротше, кентуха трішечки прервав всю операцію, тому на цьому ми, напевно, і завершимо. Не забувайте вписувати мій промокод, щоб отримати дуже велику халяву. Так що, отак ось, ввести промокод, пишете сюди sanyacow і отримуєте двісті тисяч на баланс. Це супер easy робиться. От, ну і завантажуйте гру по посиланні в описі, це повністю безкоштовно і можна зробити на телефон. І всім пока!